Я всіх вітаю на каналі, і сьогодні в мене на огляді газонокосарка Intertool W T дванадцять нуль один. Виробник вказав на упаковці такі характеристики. Асинхронний двигун потужністю тисяча вісімсот ват, котрий розкручує лезо до дві тисячі вісімсот п'ятдесят обертів на хвилину, має ширину покосу сорок два сантиметри і діапазон налаштувань висоти зрізу трави від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. Мішок для збору трави об'ємом п'ятдесят літрів. Цього вистачає, щоб обробити ділянку приблизно п'ять на п'ять метрів, в залежності від того, якої висоти і щільності рослинність на вашій ділянці. Також виробник вказав, що косарка має ступінь захисту ай пі двадцять чотири і зроблена вона в Китаї. По зовнішньому вигляду мені вона нагадує якийсь гоночний болід. Косарка має ручку для переносу і важить приблизно в районі десяти кілограмів. Позаду можна побачити автоматичну кришку, що закриває отвір, через котрий вилітає трава. На ній можна побачити якісь попереджальні знаки. Колеса косарки зроблені з суцільного пластику. Виглядають надійними і практичними. Їх можна мити під струмом води, там немає чому іржавіти, бо підшипників вони не мають. Збоку на корпусі знаходиться важіль регулювання висоти покосу. Є п'ять рівнів висоти покосу від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти міліметрів. Сам механізм зроблений максимально просто з мінімумом деталей, принцип котрого це розпір важелів, що підіймають корпус відносно вісі колес. Механізм надійний, головне вчасно змащувати, ламатись там немає чому. Наглядно продемонструю, як він працює. І якщо опустити на самий мінімум, а це двадцять п'ять міліметрів, то, як ви бачите, навіть палець не буде пролазити. Потужності тисяча вісімсот ват вистачає для того, щоб перемелювати все підряд, навіть невеликі гілки і невеликі друзки. На відео я продемонструю, як вона перемелює гілки від такої верби діаметром десь один сантиметр. Корпус косарки зроблений з міцного і гнучного пластику, він трохи схожий на той пластик, що використовують для автобамперів. Це зменшує ймовірність, що корпус проламається, якщо ви натрапите на камінь або на залізяку, не помітивши її в траві. В комплекті до косарки йде ключ для викручування гвинта, що затягує лезо на вісь двигуна. І перший недолік, що можна побачити, це те, що немає спеціального місця на корпусі для того, щоб надійно причепити цей ключ. Тому я його просто причепив на стяжки. Щодо контейнера для збору трави, він має об'єм п'ятдесят літрів. Також він повністю розбірний, тому проблем з його миттям немає, і він має з'ємне руків'я. Ну ось так він виглядає зсередини. Також в ньому передбачений спеціальний клапан-індикатор, котрий підіймається за рахунок повітря, що йде від рухомих лез. І коли мішок заповнюється травою, то потік повітря перестає рухати клапан, і це значить, що пора скинути накошену траву. В принципі, ви це і без того відчуєте, бо буде нелегко за собою тягати десять кілограмів зайвої ваги. До речі, на самому клапані набита інструкція, як він працює. Але якщо не хочете заморочуватись з скиданням трави, то можете не одягати мішок, а просто закрити кришку ззаду. І тоді трава буде вилітати в якості мульчі, що є корисно для газону, хоч і не так естетично. Косарка поставляється в картонній коробці розмірами сімдесят вісім на п'ятдесят три на тридцять дев'ять сантиметрів.
І перед тим, як починати працювати з подібними інструментами, необхідно все ретельно перевірити на справність і цілісність, щоб не допустити надзвичайних ситуацій, бо все ж таки лезо обертається на високій швидкості. Уважно оглядаємо двигун, леза і як надійно вони прикручені до вісі двигуна. Наскільки гострі леза і в якому вони стані, чи не мають вони тріщин, і як обертається вісь, чи нічого їй не заважає. Після перевіряємо колеса, щоб вони нормально крутились і надійно тримались на своїх місцях. Після перевірки двигуна можна розкласти руків'я і затягнути його барашковими гвинтами з боків. Останнім вже пристібаємо мішок для збору трави. До речі, ця пластикова кліпса, що тримає кабель, дуже вдало підходить для того, щоб тримати кришку, поки ви надягаєте мішок. Цікаво, чи то так співпало, чи то так інженери продумали. Можете про це написати в коментарях, як ви вважаєте. Ну і ось так косарка виглядає в зборі і готова до роботи. Ну а тепер час попрацювати. І як ви можете побачити, траву по коліна вона перемелює без зайвих зусиль. Ну і ось скільки з такої ділянки трави вже назбиралось у мішку. І щоб було легше косити щільну і високу траву, я роблю наступне. Задираю ніс косарки і, якби накриваючи траву, опускаю і одночасно штовхаю вперед. Так набагато легше косити, ніж просто штовхати вперед. З такою технікою будь-яку рослинність легко можна скосити і перетворити на мульчу. Зараз можна добре побачити, як дрібно коситься трава і який з неї виходить матеріал для мульчі. І після роботи ми можемо спостерігати наступну картину зсередини косарки. Залишки трави, що змішуються з землею, наліпають в цих місцях. І в принципі це не є великою проблемою. Головне не косити зранку, коли на траві роса чи після дощу, бо, по-перше, мокра трава може спричинити замикання, а по-друге, вона більше буде наліпати разом з мокрим ґрунтом. Зауважу один момент. Косив я тупими лезами, але з такою потужністю можна косити взагалі не зважаючи на це. І далі я покажу, як наточити лезо. Це дуже легко, якщо у вас руки з плечей. Ось так виглядають органи керування косаркою. Ця велика кнопка безпеки, котру треба спочатку натиснути, а вже потім можна буде натискати на курок живлення мотору. До речі, двигун косарки має плавний пуск. Далі я продемонструю, як вона вправляється з бур'янами. На цьому участку є все: і репейник, і кропива, гілки від верби, і частково шматки дров, котрі мій пес тягає, щоб гризти і точити зуби. І зараз на екрані можна побачити один недолік всіх електричних косарок, а саме потреба постійно перекидувати мережевий кабель і слідкувати за тим, щоб випадково не наїхати на нього косаркою. До речі, для таких випадків є автоматично змотувальні подовжувачі. І додатково, через цей недолік у цієї косарки є ще один недолік. Оскільки курок живлення знаходиться лише з правого боку, і коли треба перекинути кабель на іншу сторону, то ти вимушений відпускати і міняти руку, зупиняючи роботу. І саме тому поруч з кнопкою захисту хочу додати кнопку постійного живлення, щоб не виключати косарку в незалежності, чи тримаю я курок. Хоч це і проти правил безпеки, але я знаю, що саме я роблю і для чого. Ну а ось так вона перемелює сухі гілки верби. Одразу скажу, залишається лише тирса.
Таку ділянку я спочатку кашу на п'ятдесят міліметрів висоти, а вже потім фінішно на двадцять п'ять міліметрів. Це обумовлено нерівністю поверхні ділянки, де можуть зустрічатись каміння. А при такому підході каміння легше побачити, коли густу траву ви вже скосили. Далі я покажу, як я знімаю і заточую лезо. Спочатку треба відкрутити ключом, що йде в комплекті, гвинт на роторі, а заодне перевірити пластикову платформу, що тримає саме лезо. Ну ось, в такому стані були лезо косарки після пару покосів. Я пару разів натикався на каміння, тому є місцями зам'ятини, але це не проблема, бо лезо вважається розхідним матеріалом. Тому через деякий час потребують заміни, але це треба дуже-дуже багато косити, щоб затерти то лезо. На замітку, само лезо не закалене, тому метал м'який, і він швидше буде заминатись, ніж на ньому будуть з'являтись тріщини. Для того, щоб нагострити лезо, зручно мати таку міні-шліфовку, або, як в народі кажуть, болгарку. Для неї є різні диски, але в мене є саме для заточки диск. Але якщо у вас лише відрізний диск, то можна і ним без проблем наточити лезо. Головне в цій процедурі – це заточити задири і вирівняти кромку леза. І не знімайте багато металу і сильно не захоплюйтесь цим процесом. Для газонокосарки не треба прям супер гостре лезо. Достатньо лише просто легко шліфанути і все. І цього буде більш ніж достатньо. Завжди перевіряйте, в якому стані ця капролонова платформа і наскільки зношене ось це посадкове місце під вісь двигуна, бо саме на це місце йде найбільше навантаження під час старту двигуна. І якщо пропустити цей момент, то можна отримати дуже погані наслідки. На звороті цієї платформи є спеціальні пупирки-зачепи. За них лезо притискається, і саме тому ви не переплутаєте, якою стороною ставити лезо. Ці пупирки також переносять навантаження під час старту. Додатково обов'язково перевіряйте, в якому стані і сам вал двигуна. До речі, це місце дуже сильно нагрівається під час роботи, приблизно сімдесят-вісімдесят градусів. Раніше на нього я приколхозив трохи фольги, для того, щоб ущільнити посадку. Фольга добре виконала свою роботу, але трохи в кінці і зносилась. Для подібних функцій можна також використовувати і фум-стрічку, але обов'язково зверніть увагу, які температурні режими ваша стрічка може перенести. Приблизно так виглядає ця зона після використання, тому зараз ми будемо все відмивати. З зовнішньої сторони я особо не церемонюсь і поливаю все щільно потужним струмом. Я не особо переймаюсь тим, що вода кудись може потрапити. Далі я покажу, чому це мало ймовірно. Нагадаю, що ступінь захисту косарки ай пі двадцять чотири. Єдине, що чутливе до води, це двигун, і він досить надійно захищений цією червоною кришкою зверху. А з внутрішньої сторони бажано не сильно заливати двигун водою. Тому я максимально намагаюсь не потрапити струмом води в двигун, але якщо випадково нальєте туди трохи води, це не буде катастрофою.
Головне не запускати косарку, допоки вона не стече і не просохне. Обмотка двигуна залита компаундом, тому не страшно, якщо трохи води туди й потрапить. І після того, як ми все помили і просушили, можна зібрати все в зворотньому порядку. Як я раніше і казав, можна використовувати фумстрічку, тому в цей раз візьму її. Після намотки платформа буде сидіти дуже щільно, і стрічка буде частково гасити початковий імпульс при старті двигуна, тим самим збільшуючи ресурс пластиково-посадкового місця. Гвинт, котрий кріпить платформу на валу, я змощую мідною змазкою. Рекомендую цю профілактику робити з усіма гвинтовими та болтовими кріпленнями, особливо тими, що рухаються з навантаженнями і можуть контактувати з водою. Ну і в кінці все надійно затягуємо. А для того, щоб дістатись до двигуна, достатньо відкрутити шість шурупів, чотири зверху і два знизу під наліпкою. Ну ось так виглядає саме серце косарки. Як я раніше й казав, двигун пролакований та загорнутий в бандаж, котрий теж пролакований. Навколо отвору ви бачите ось цей бублик, і саме він запобігає проникненню вологи всередину, коли ви миєте косарку. Далі я покажу, як я захистив отвори від засмоктування щіпок та іншого бруду всередину двигуна. Для цього знадобиться москітна сітка. Її необхідно вставити в жабри по боках корпусу, бо саме через ці жабри повітря затягується двигуном. Теоретично це має запобігти потраплянню небажаного бруду в двигун і запобігти фактору цієї поломки. Саму сітку ми притискаємо шурупами, котрі там вже з заводу вкручені. Ну а далі збираємо все назад в зворотній послідовності. Ось так це приблизно і виглядає. Не знаю, як вам, мені в принципі все влаштовує. Можете написати свої думки на цей рахунок, чи варто взагалі заморочуватись на такі речі. Тож, друзі, давайте підведемо в кінці невеличкий підсумок. До плюсів цієї косарки можна віднести наступне: потужність, надійність конструкції, простоту в обслуговуванні, дизайн, якість матеріалів і зборку двигуна. До мінусів можна віднести наступне. Немає кнопки постійного включення двигуна, але це більше не мінус, а сучасні вимоги техніки безпеки. Також мінусом є, що курок живлення косарки лише з однієї сторони, це може бути незручним для шульги та і коли треба перекидати кабель під час роботи. Зазвичай в таких випадках на косарках клавіша живлення виконана амбідекстрійно, тобто посередині однією великою скобою. Також мінусом є те, що цей ключ ніде нормально не кріпиться на корпусі, для нього немає місця. Ну і ще одним великим мінусом взагалі в марки Intertool є те, що їх інструкції взагалі не інформативні, їх можна навіть не читати. Чи зміг би я порекомендувати цю косарку? Однозначно так, бо це добротна косарка за свої гроші. Оптимальний баланс між ціною та якістю і набором параметрів. Тож на сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу і перегляд. Пишіть коментарі, ставте ваші реакції і підтримуйте український YouTube. До побачення у наступних відео.
Лупи дзвоник.